Атаки по російській території. Зокрема, як бідкається російська окупаційна влада, начебто це була наймасштабніша атака цієї ночі дронів по їхній території. Отже, ес бе у атакувала військовий аеродром та два ен пе зе у Краснодарському краю. Про таке повідомляють джерела ЗМІ у силових українських структурах. В ніч на сьогодні бавовна завітала на військовий аеродром Кущевськ та на Ільїнський і Слов'янський ен пе зе. Об'єкти були атаковані дронами ес бе у. Атаку на аеродром організувала спецслужба разом із силами оборони. Там, зокрема, розміщувалися десятки військових літаків, ер ел ес та засоби РЕБ ворога. Російські ЗМІ публікують кадри із нібито аеродрому у населеному пункті Кущевськ Краснодарського краю. У мережі пишуть, що начебто внаслідок атаки були пошкоджені російські літаки. У Краснодарському краї, як повідомляють уже журналісти, зокрема, неподалік військового аеродрому було також знищено склад модулів управління та корекції для авіабомб. Зокрема, повідомляється про те, що російський так званий опозиційний телеграм-канал «Астра» пише, що під час аналізу відео з місця наслідків удару по російському аеродрому Кущевську, яке опублікували телеграм-канали, журналісти помітили згорілі та пошкоджені, пошкоджені, перепрошую, модулі. І це йдеться про модулі управління та корекції авіабомб, як я вже говорила. Так от, їхня кількість та ступень пошкоджень перепрошую, встановлюється. За інформацією російських так званих опозиційних медіа, пошкоджені були безпосередньо і самі літаки на військовому аеродромі. Ну, а ми будемо чекати вже офіційної інформації з боку українських джерел для того, аби з'ясувати, що там сталося. Далі, окрім, власне, військового аеродрому, дрони ес бе у в Краснодарському краю вдарили також і по ректифікаційним та атмосферним колонам Ільського та Слов'янського ен пе зе на Кубані. Це ключові технологічні об'єкти ен пе зе. За даними джерел, після влучань на аеродромі та нафтопереробних заводах почалися пожежі і евакуація персоналу. Ну і, як зазначили джерела українських медіа в силових структурах, ес бе у продовжує ефективно відпрацьовувати по військових та інфраструктурних об'єктах в тилу ворога, знижуючи потенціал Росії для ведення е, війни. Країна-терориста бавовна палає і буде палати, зазначило там.
Ну і я зазна... так само підкреслю, що Ільський та Слов'янський нафтопереробні заводи вже були атаковані українськими захисниками раніше. Ну і в Міністерстві оборони Ерефії також відреагували, власне, на ці події і, незважаючи на те, що місцева влада Краснодарського краю повідомляє начебто про з десяток дронів, Міністерство оборони Ерефії стверджує, що атаку відбивали, і атака була здійснена начебто аж шістдесят шість дронів було використано під час ем, нальоту на Краснодарський край Ерефії. Тож, ну, цікаво, в даному випадку, звісно, можуть і перебільшувати російські військові для того, аби, знову ж таки, пояснити, чому ж все-таки відбуваються ці влучання і чому їхньому славетному П П О не вдається знищувати а, ті безпілотники. Ну і як одне із пояснень, що їх було так багато, аж шістдесят шість, і це начебто найбільше за весь початок повномасштабного вторгнення, відколи, власне, над територією Росії квітне бавовна, так би мовити. Далі маємо ще гарні новини вже від наших розвідників. Воїни ГУР знищили новітній комплекс «Подльот» за сімсот мільйонів. Бійці ГУР успішно вдарили по російській радіолокаційній системі «Подльот». Зазначається, що по ер ел ес відпрацювала група ГУР «Гуси дев'ять» спільно із військовослужбовцями дев'я-, перепрошую, п'ятнадцятої, зокрема, бригади «Чорний ліс». Успішного вогневого ураження завдали по антенно-фідерній установці та дизельній станції, що живила комплекс. За даними розвідників, цю систему ворог використовував для виявлення та передачі координатів цілей російським зенітно-ракетним комплексам ес триста та ес чотириста. Радіолокаційна станція «Подльот» порівняно нова російська розробка. На озброєння армії держави-агресора її почали постачати у дві тисячі п'ятнадцятому році. Ну і, як зазначається, вартість такої ер ел ес складає понад сімсот мільйонів рублів або понад п'ять мільйонів доларів.
Як ефективно наші воїни, зокрема розвідники, палять російську техніку, дуже дороговартісну, як я вже зазначала, понад п'ять мільйонів доларів вона вартує. Ну і, власне, це якраз представники того, е, начебто, славетного російського новітнього озброєння.